Криптони, усім привіт, усіх вітаю. Сьогодні 2 грудня, біткоін у нас стрімко йде на відмітку 92 тисячі. Прямо в прямому ефірі можемо наблюдати, як формується ця свіча. Вчора відбилися ми від зони підтримки, прям один в один, як я казав в попередньому відео, можете, ну, зайти на канал, переглянути. Ось вчорашнє відео 20 годин по тому було викладено. Я прям малював на графіку те, що ми будемо відбиватися. Да? Це у нас week time frame, тобто також можемо перейти, подивитися. Скоріш за все, будемо продовжувати торгуватись в рамках цього каналу, тобто між оцією зоною підтримки міцною та зоною консолідації. Якщо нам найближчим часом вдасться пробити зону консолідації, тобто спочатку зайти, тут буде якась проторгівка, і ми зможемо вийти з цієї зони, то тоді можна спокійно очікувати похід на новий all-time high, можна спокійно очікувати спочатку відмітку там в 110 тисяч, тут, ну, видно, я думаю, рівень, в принципі, і далі, можливо, навіть новий all-time high. Тобто спочатку десь так у нас формується цей рівень, да, давайте зараз протягнемо трохи. Тобто навіть 115 тисяч. І далі вже на all-time high, скоріш за все. Вдалося нам ще повернутися в цей глобальний тренд, да, в глобальний канал. Я насправді не дуже в нього вірив і ще досі трошки сумніваюсь. Потрібно побачити буде, ну, підтвердження. Якщо тижнева свічка закриється приблизно на цих відмітках, вище там 90 тисяч, то можна підтверджувати цей глобальний аптренд і те, що ми будемо продовжувати рухатись в рамках нього. Але все ж таки, я точно впевнений в зоні підтримки на 85 тисячах і те, що ми будемо торгуватись точно в рамках цього каналу і не впадемо ще нижче. До речі, ще хочу нагадати про свій телеграм-канал. Тут я публікую самі актуальні новини, самі цікаві, ну, торгові угоди. Ось, наприклад, давав торговий сигнал по Solana, забрали ми там приблизно 8-9% чистого руху. Тому, кому цікаво торгувати разом зі мною, переходьте в опис під цим відео, заходьте по посиланню і потрапляйте абсолютно безкоштовно в мій телеграм-канал. А що ще у нас такого цікавого, про що я хотів би сьогодні розповісти? А те, що, ну, також в минулому відео я дуже багато часу виділив на те, що зараз ніхто не помічає, але потроху починається альтсезон. І якраз таки сьогодні ринок просто підтвердив мої слова. Можна побачити, там Solana почала відростати, да, після того дампу, Оптимізм плюс 15%, аїшні всякі коїни, там рендер, всякі таке також дали там по 15%, біржові токени, Polygon, NEAR, протокол, HBAR, дуже багато токенів дали, ну, непогані такі відсотки, по 15-10%. І якраз таки сьогодні я хотів би розповісти, тобто навіть нагадати, в які саме альткоїни зараз варто заходити.
Тут у мене, в принципі, дуже проста ідея, дуже проста концепція, те, що зараз самі актуальні такі проекти, які будуть, ну, дійсно стріляти, це фундаментальні проекти з минулих років, з 21-го, там, з 20-х років, які були дуже на хайпі, про які усі казали, багато інвесторів в них зайшли, але вони не показали нічого цікавого. Тобто, наприклад, до таких альткоїнів можна віднести Polkadot. Давайте зараз знайдемо його графік. DOT USDT. Ну, давайте на Binance. Ввімкнемо тижневий таймфрейм, і можна побачити, я думаю, багато хто заходив в крипту ще в 20-х роках, пам'ятає, наскільки Polkadot був, ну, просто революційним проектом, багато хто про нього казав. Ціна доходила до 56 доларів, якраз таки там наприкінці 2021 року. Але потім, ну, було дуже багато подкастів, дуже багато всяких рейтингів про цей Polkadot. Люди почали в нього заходити, але з того моменту він тільки-тільки падав, тобто зараз це вже майже 96% чистого падіння, але проект, ну, не перестав бути революційним, не перестав бути актуальним, там дійсно дуже цікаві технології на блокчейні, і багато хто просто позабував про ці проекти, про Polkadot, про NEAR, про Polygon. Ну, Polygon ще там хтось може якось користується, але дуже багато там Aave, наприклад, і самий, дуже багато проєктів, які, ну, дійсно були перспективні і зараз такими і залишаються, про них всі позабували, тут дуже мало ліквідності, і маркетмейкер, який буде заходити, чи просто якісь роздрібні інвестори, які будуть заходити, вони, ну, прям дуже спокійно зможуть запампити ціну. Тому саме я буду заходити в такі от проекти, які раніше були просто дуже фундаментальні, дуже там технологічні, але зараз про них усі забули. Ну, щоб не там довго не перечислювати, це той самий Optimism, NEAR Protocol, Polygon, Polkadot, Starknet під питанням, тому що він нещодавно вийшов, але з приводу технології до, так скажемо, ціни, да, тобто також дуже технологічний проект, але він все ж таки весь час падав, падав і падав. Ну, не знаю, в Starknet, ну, трошки можна зайти, але так трохи настережливо. Також я сюди додав би Hyperliquid, це топ-12, топ-11 <clears throat> CoinMarketCap, і, ну, дійсно дуже перспективний проект, тому що це, по суті, єдина DEX-платформа з можливістю торгувати на деривативних контрактах, ну, з плечима, з цим всім. Я думаю, це буде набирати якісь популярні обіги з початком, так скажемо, альтсезону, з початком, ну, взагалі сезону, новим all-time high біткоїна, який я, в принципі, очікую вже, ну, приблизно восени 26-го року. Тому також дуже цікавий перспективний проект, і саме в ці проекти я буду заходити. А з приводу біткоїну, що тут можна додати з приводу того, куди ми будемо рухатись. Очікую рух до 92 700, там ще трошки це, ну там буквально декілька відсотків, да, там 1,5% буде десь.
І далі буду дивитися, як, ну, графік буде поводитись з зоною консолідації. А якщо нам вдасться потрапити в цю зону, буду очікувати проторгівку, ну, ще якийсь там час проторгівку в зоні консолідації, це приблизно у нас цифри від 93 200 до 96 700. Буду очікувати просто на якийсь спокійний рух в рамках цього каналу. І далі, якщо будемо пробувати цей канал, тобто якщо ми хоча б там трошки торкнемося 99, там 100 тисяч, то буду якомога більше заходити в угоди по біткоїну, брати вже більш ризикові плечі, тому що можна спокійно очікувати те, що до 115 ми точно дійдемо, тому що це дуже міцний рівень, можна побачити, як ми влітку його тестували просто, ну, уйма разів, я не знаю, навіть тут не зрахувати. Тому буду очікувати ріст до відміток 115. Зараз просто найближчим часом наблюдаємо, дивимося, як ми будемо працювати в цій зоні консолідації. Всі свої торгові угоди, про всі свої там рішення буду казати в своєму телеграм-каналі, також публікувати відео на YouTube, тому підписуйтесь, заходьте в телеграм і дякую за перегляд, будемо на зв'язку.